Річний син назвав мене чужим дядьком. Я саме забирав його з дитячого садка. Усі інші дітлахи кинулися в обійми до своїх батьків, а мій стояв осторонь і мовчав. Вихователька, здається, щось помітила. Назар сьогодні трохи сумний, може, втомився. Я присів поруч і простягнув йому руку. Ну що, як день пройшов? Він глянув на мене. Не з образою, не з плачем, просто порожньо. Тато, а ти живеш з нами? Спитав раптом. Я не знав, що відповісти, бо формально так, але з роботи приходжу, коли він вже спить, а вранці тихцем вибираюсь, щоб не розбудити. Я ж тато твій, Назарчику. Він на секунду замислився. А мені здається, що ти просто добрий дядько, який іноді приходить. Мене ніби вдарило чимось важким, невидимим. Я сів у машину, і ці слова не виходили з голови. Того вечора я не пішов на роботу. Ми разом збирали конструктор, розливали компот на підлогу, дивилися мультик і сміялися. А коли він засинав, обійняв мене і прошепотів. Добре, що ти живеш з нами. Цього разу я не спізнився.